Ви в прямому ефірі «Каже мені інстаграм». Всім привіт! З вами я, Катерина Шевченко, ваш тренер омолодження обличчя, постави та тіла. Сьогодні гріємо ручки, будемо розслабляти скроні і жувальні м'язи. Це те, що в першу чергу страждає від стресу, те, від чого пливе обличчя, те, від чого опускаються куточки очей, те, від чого в нас набрякає обличчя і може бути, наприклад, при овальному типі, при овальній формі обличчя може ставати таке більш круглим, квадратним. Це якраз саме жувальні м'язи і скроні. Це від причина ще, верніше не причина, а наслідок. Це коли в нас з роками ось тут провали з'являються, якщо в нас сильно напружені скроні. Це чому в нас носогубка, це чому в нас набряки обличчя, головні болі також. Грійте, грійте ручки. Сьогодні ми зразу будемо приступати до обличчя без прелюдій. Пишіть, як мене чути видно, щоб я розуміла. Поставили одна рука, йде в нас на величну кістку, ось сюди. Поставили пальчики, приліпили. Трошки можна вагу перенести, ну, верніше не вагу перенести, а нахилити голову в цю сторону, пальці приліплені. І пішла вібрація. Невелика амплітуда, не треба отак от робити. На місці. Мінімальна амплітуда, не ялозим, не трем, а от приліпили без засобу, без нічого, на суху шкіру, на чисту шкіру. І вібруємо на місці. Не давим нікуди, не давим на скроні, нікуди, просто вібрація. Одна рука і по черзі, потім буде інша. Тільки по черзі, коли вібрація. Може зачесатися в вухах, це нормально. Може захотітись позіхати, можуть потекти слюні, соплі, сльози, це все окей. Вібруємо, вібруємо. От прям по кості. Угу. В нас починає трошки зволожуватись пальці під пальцями, між шкірою обличчя і між шкірою пальчиків. І коли ви відчуваєте ось це зволоження, ми починаємо легко-легко вібрацію йти в направленні от сюди, вгору до тім'я. Нічого не тягнемо, от наскільки воно все йде, наскільки йдемо. Пальчики від такого далі починаємо трошки роздвигати, заходимо в волосся і продовжуємо вібрувати і ведемо сюди. Рука в цей час не отак, бо вам буде важко. Розкриваємо. І пішли, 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 пішли сюди, сюди, до тім'я.
Клас. І ще разок. Тепер уже трошки ми менше зупинимось на скроні, на самій, на вилицю поклали, дали вібрацію і одразу пішли з розслабленим ротом, з розслабленим лобом, з розслабленими опущеними плечима пішли нагору. Нагору, нагору, і знову пішли волосся і до тім'я. Сюди. І останній раз знову. Тут уже трошки також зупиняємось, не так, як перший раз. О, все, весь рот в слюні. Пішли всі процеси <laughs> одразу. І пішли, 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 пішли. І тут закінчили. Молодці. Інша сторона так само. Спочатку просто на місці. Приліпили пальчики. Все розслаблено і вібруємо. Зараз цей час ви думаєте не про щось своє, а ви акцентуєтесь на відчуттях, які у вас зараз в цій стороні, в якій ми відпрацювали. Що змінилось? Чи взагалі нічого не змінилось? Які були відчуття при масажі, при цій техніці? А також відслідковуйте різницю зліва і справа. Наскільки податливі тканини, м'язи, да? Наскільки легко вам це робити, наскільки різні відчуття, наприклад, в вухах. Може таке бути. Відслідковуйте цю різницю також. Це вам потім в майбутньому дасть як сигнал мозку, я б сказала. От у мене вже почали ковзати пальці, і я пішла нагору. Повільно також. А дає сигнал мозку, і коли ви, наприклад, відчуваєте якусь втому в тих же очах або в тих же зубах, коли ви прокидаєтесь зранку, у мене багато хто з дівчат казали, коли приходили тільки на старті в проєкті, казали, що я прокидаюся, в мене і плечі отак підскочені, і шия зжата, і жувальні прямо аж боляче. І коли ви відслідковуєте ось цю різницю до масажу, після масажу, вам тоді ваші руки самі знають, що робити. І потім ви дивитесь телевізор, ви стоїте на світлофорі, ви щось робите, а ваші ручки самі щось вже розминають. Розкриваємо плече, окей? Не отак, розкривайте. І третій раз. Вібруємо і пішли нагору.
Пішли, пішли, пішли. Угу. Тепер обома руками від вилиць. Спіральні рухи. Легко, дивіться. Поклали пальчики, зробили круг, коло, спіральку, переставили коло, переставили коло. Не ось так, а коло раз, пальчики трошки відцепили від шкіри і продовжили. І пішли вгору. Тут можна двома руками одночасно. Зайшли в волосся, пальці трошки в розтопирку, роздвигаємо їх, заходимо, заходимо і на тім'ї ми захвачуємо в два пучки. Захватили в два пучки і трошки потримали. Я зараз як настоящий тілець з рогами якимось. Тримаємо, тримаємо. Відпустили. І ще разок звідси спіралька пішла. Сюди. Сюди. Угу. Зуби перевірте, щоб у вас були не разом, бо у вас одразу включиться, в напруженні буде скроневий м'яз. Пішли ще, і ще, і ще. І захватили знову. Захватили, захватили, тримаємо. Опустіть плечі, лопатки, акцент на лопатки. І останній раз третій. Знову. Спіральки. В області скрони не давимо. Все м'яко, м'яко, м'яко. І знову захватили, опустили лопатки. Угу. Відпустили. Зараз ми працюємо з жувальним м'язом. Він у нас знаходиться де? Можна його нащупати, якщо ви відкриєте рот. О! І промацаєте пальцем, то у вас на одному місці ви відчуєте, що у вас уже палець провалюється в щоку. О, отут. Оце в мене жувальний м'яз. Він кріпиться до нижньої щелепи і він кріпиться до виличної кістки, до верхньої щелепи. Нам з вами зараз треба буде його розділити, ну, фігурально на дві частини. Трошки вище і трошки нижче. Що ми робимо? Ми цей пальчик, великий пальчик, вкладаємо в щелепну дугу. Трошки привідкриваємо рот тільки для того, щоб цією частиною пальця захватити жувальний м'яз прямо аж під виличною кісткою. Ага. Захватили і тримаємо 20 секунд.
Так, ваші ставки, що зараз піде в унітаз? Що він закидає в унітаз? Тримаємо, тримаємо. Тримаємо ще 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили. Що мені з тобою робити? Тепер нижче, так само нижче. Тут пальчик вперся, трошки розслабили рот, захватили жувальний м'яз і тримаємо. Не повинно бути боляче. Ми фіксуємо м'яз, ми вводимо м'яз в компресію. Що ми робимо зараз з вами? Є такий метод розслаблення м'язів, називається постізометрична релаксація. Це коли м'яз вводиться в компресію, доводиться до максимального піку напруження за рахунок такої статики. І потім на 20-й, на 30-й секунді цей м'яз починає розслаблятись дуже сильно. Ну, помий, хорошо, помий підлогу. Ага, ще 3, 2, 1. Відпустили. Інша сторона так само. Промацали, де він у вас? Ага, ось тут. Зверху під кісткою тут вперлись і вперлись тут. Захватили, тримаємо. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Все обличчя розслаблено. Прицепи. Тримайте. Дівчата, тримайте, я вам порахую. Ще 5. На, держи. 4, 3, 2 і 1. Супер. Тепер ми робимо те ж саме, тільки тут нижче. Тут ми вперлись і тут захватили. І от він у нас під пальцем. До речі, в мене є дуже класний масаж. Букальний масаж – це коли ми працюємо через рот. Він дуже реально круто розслабляє жувальні м'язи і працює повністю на ліфтинг середньої і нижньої третини обличчя. Хто хоче, ви можете мені в директ написати плюсик, і вам прийде посилання, він коштує лише $3. Залишається у вас назавжди. Це була ручка. Ні, ти не достаєш нічого. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Відпускаємо. І тепер що ми робимо? Нам треба буде ось ця частина руки, прасочки. Тут ми впираємося в щелепу. Тільки, будь ласка, не давіть сильно в сторону щелепи, особливо в кого проблеми зі скронево-нижньощелепним суглобом. Ми тут впираємося Приліпили ці прасочки до виличної кості і повільно, привідкриваючи, трошки привідкриваючи рот, ведемо вниз. Тут ми просто притримуємо. Угу. Рот розслаблений. Сильно не відкриваємо. І ще разок так само. Тут можна трошки поваріювати з місцем. Тобто тут ми були прямо біля вуха. Дуже обережно, будь ласка. А тут ми можемо сюди трошки до центру щоки зміститись. Угу. Витягуємо, витягуємо, розслабляємо. Сильно рот не розкриваємо. У нас немає задачі розкрити рот, бо розкритий м'яз, занадто розкритий м'яз, він також тоді в напруженні. Гріємо сильно-сильно-сильно руки. І поклали на щічки, на жувальні м'язи. От ми захватили щелепна дуга, жувальний м'яз і початок скроней. Тільки, будь ласка, не отак, а навпаки розкривши обличчя. Тримай. Да, зайчик, що ти хочеш? Ну воно пусте, помий от поки що підлогу. Угу. Включить, я зараз включу, зараз я закінчу, я тобі включу. Бери стільчик і сам включай тоді. Тримаємо, тримаємо. Розігріваємо ще руки. Пішли. Іди, я тобі включу. Быстро. Быстро. Я включу тобі. Все. Розігріли. І тепер вкладаємо обличчя. Що це таке? Це ось такі хвилясті рухи. По щічці знизу нагору. І по всьому обличчю. Зараз може почервоніти обличчя, особливо в щоках. У мене одразу, у мене от вкладання обличчя — це одразу червоне-червоне. Лоб так само. Все. Зараз ви можете, в принципі, взяти будь-який прямий ефір, який був до цього, там, де розслабляли ми шию, додати ще на шию, буде взагалі класно. Можна, та, в принципі, будь-який масаж додати, і це дасть вам розслаблення. І, звичайно, не забуваємо написати Катерині Сергіївні коментарі. Ви ж бачите, в яких я умовах вам знімаю прямі ефіри. Все, всім па-па. Пишіть плюсик в Директ. Отримуєте класний ще скульптурний масаж, верніше не скульптурний, а букальний масаж. От він реально у моїх дівчат в клубі він один з найулюбленіших, бо результат ви будете бачити вже одразу. Все, всім па-па.